Подарунок від Dnipro-M, погнали. Чесно, не знаю, що там. Я люблю їх, а вони люблять мене. Хтось пише, я теж хочу подарунок. Друзі, набирайте підписників і теж будуть подаруночки. Це дуже комусь здається легка праця, це не легка праця. Так, скотч ріже добре. Так, дивіться. <laughs> Я це вже сам себе хейту, бо кажуть, що тільки для скотча годиться. Друзі, скільки вона сотень кілограм срібла вже нам перечухала, в неї є свої задачі, і вона дуже крута. І, ну, прям дуже крута. Так, Сергій, показуй. Я не знаю, що це. Дивимося ми. Дивіться, раз. Раз. Слухайте, тут щось надарили нам. Fantastic Fruit Dnipro-M. Хіба не круто? Налобний ліхтарик раз. Батарея два. Так, розпаковочка мені вже починає нравитися. Так, зарядний пристрій. Зарядний. Зараз подивимося до чого. Та-да-да-дам. Так, раз, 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 два, три, чотири, п'ять. Вийшов зайчик погулять. Дивіться. Та-да-да-дам. Так. Ось така штучка. Друзі, може бути на акумуляторі, а може бути від мережі. Ми одразу беремо і одразу вставляємо акумулятор. Я думаю, він заряджений. Хоп-хоп. Чик-чик, раз. Так, 12 вольт макс. А в нас є тут до цієї ж болгарочки, вони теж підходять, ми купили більші 4 амперні. А ну, о, вставив. Тепер дивимося. Слухайте звук. Це на перший, другий і третій. Потім ми потестуємо, пограємося, скільки часу воно тримає від акумулятора і від мережі. Зараз перебоями світла це актуально, але нас перебої світла не хвилюють, тому що реклама буде йти повним ходом Dnipro-M. Це все бачите? Хай дує. Дивіться, що нам підсвічує. Професійний блогерів має бути ліхтарик Dnipro-M. Погнали далі. Dnipro-M, Dnipro-M, погнали сюди. Будемо так показуй. Ти показуєш. Дивіться на стіл. Нічого не цей, просто Dnipro-M, Dnipro-M, Dnipro-M. Видно. В куточок Dnipro-M. Заходимо сюди. Так. Показуй туди. Dnipro-M, болгарка акумуляторна. Dnipro-M, болгарка така ось тут вона знизу лежить. Є. І чого нам не страшні перебої, ми зараз теж вам покажемо. Так, щоб хлопців не, щоб не було видно. Коротше, все Dnipro-M. А тепер ми йдемо назад.
Дивіться, за що я люблю, це за сервіс. Хай це буде реклама, хейтіть, не хейтіть мене, мені без різниці. Думав, це Dnipro-m, ну ні, це, напевно, не Dnipro-m. Коротше, щось поламалося, було, гарантія вже вийшла, кажуть, в квітні вийшла гарантія. Я заніс її брудну, подивилися щітки. Заплатив не гарантійний 60 гривень, її помили, почистили, сказали, були щітки, будь ласка, Дмитро, нате. Тобто все дуже круто, вертаємося сюди. І ще Dnipro-m треба що робити? Тут дує все хорошо. Ми то, знаєте, як заглядуємо в майбутнє, бо я вірю, що вони будуть розвиватися, і зробили ось таку наклеєчку сюди. Прибор — це спектрометр, який перевіряє метали. Він дуже дорогий, але я вірю, що колись це відео я склею і вони будуть виготовляти спектрометри. Я думаю, вони дійдуть до того моменту. Бачите, ось такий спектрометр. Ми по приколу чіпили наклеєчку Dnipro-m, але колись я там через років 5 склею і скажу, бачите, я як цей Ванга, все вгадав. Друзі, я люблю вас і ви найкращі. Dnipro-m любить вас і ви найкращі. І дякую велике за подаруночок.